Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Господь і Його благословіння, воно виливається потужно на життя кожного з вас. Амінь. Сьогодні про що хочу говорити? Псалом 17, 30 вірш. Тут написано: «З тобою я перемагаю військо». З тобою я перемагаю військо. Я перемагаю військо з тобою. Коня ми готуємо до битви, но перемогу дає Господь. І Давид каже: я з тобою, я не сам, я з тобою перемагаю. Так важливо, щоб ми з вами сьогодні розуміли. Я з тобою, я в тобі, я сьогодні перемагаю, бо ти переможець, бо ти вже поблагословив мене перемогою, бо ти вже вінчаєш мене перемогою. Тому я з тобою перемагаю військо. Мені це дуже подобається. З тобою, з Богом моїм, я через мур перейду або підіймаюсь на стіни, на башню підіймаюсь. З Богом моїм я буду підійматися. Амінь. Я перейду з Богом моїм. Амінь. Я перескочу. Амінь, амінь, амінь. Тому так важливо, щоб ми розуміли, що з Богом я перемагаю. І з Богом моїм я перейду, я перейду. Що сьогодні є перепона твоя? Я з Богом перейду. Що сьогодні привело тебе в стан стагнації, в стан застою? Я перейду з Богом моїм, я зв'язаний з моїм Богом, Він моє благословіння, воно витікає, Він джерело мого успіху, моєї перемоги, мого благословіння, мого прориву. Я перейду, амінь. Я підіймаюсь, амінь. Я перескочу, амінь. Це про тебе, це про мене у Христі, амінь. І далі ми бачимо 37-й вірш. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. І це дуже важливо. Чому? Тому що Господь дає тобі і мені простір, просторе місце. Якщо тут ми читали, що з Богом моїм я перемагаю, і з Богом моїм я перескочу, я перейду, я переправлюсь, тут написано, що Він розширює кроки мої, Він розширює сьогодні мої можливості. Вони не будуть мати обмежень. Він розширює. Він це робить. Амінь. І це дуже важлива думка. Тому Господь дає тобі простор. Господь робить твій крок просторим. Ти зможеш більше, тому що Він є в твоєму житті, тому що Він виводить тебе на новий рівень твого життя, на новий рівень твого служіння. Тому просторий крок – це про тебе, тому що ти у Христі, і Бог так рухається, і є воля сьогодні посилюватись в своїй роботі і в служінні, яке Він звершує в тобі і через тебе. Тому в цьому новому році ти побачиш просторий крок, і ти побачиш переможну ходу, і ти побачиш, як ти будеш переправлятися, перескочиш, і як ти будеш бачити неймовірні речі, які робить Господь в твоєму житті, тому що ти Божий. Амінь.